Фільм «Вихід. Боги та царі» режисера Рідлі Скотта є масштабною екранізацією біблійної історії про Мойсея та вихід ізраїльтян з Єгипту. Ця картина привертає увагу не лише своєю тематикою, а й зірковим акторським складом та вражаючими візуальними ефектами. Сюжет фільму зосереджується на житті Мойсея, якого зіграв Крістіан Бейл, і його боротьбі за звільнення ізраїльського народу з рабства в Єгипті. Після того, як Мойсей дізнається про своє єврейське походження, він стає лідером повстання проти фараона Рамзеса, роль якого виконав Джоел Едгертон. Фільм розкриває як особисті, так і суспільні конфлікти, які постають перед персонажами, і показує складні стосунки між ними. Дана кінострічка вражає своїми візуальними ефектами. Рідлі Скотт, відомий своїм вмінням створювати епічні картини, використав передові технології, щоб відтворити сцени з біблійними катастрофами, такими як розділення Червоного моря. Ці моменти наповнені динамікою та емоціями, що робить їх одними з найяскравіших у фільмі. Фільм демонструє вражаючий акторський склад. Крістіан Бейл втілює образ Мойсея, зосереджуючи увагу на його внутрішніх переживаннях і моральних дилемах. Джоел Едгертон у ролі Рамзеса показує складність свого персонажа, який поєднує жорстокість та людські слабкості. Інші актори, включаючи Сігурні Уівер, Арону Поля та Івану Грек, також додають глибини своїм ролям. «Вихід. Боги та царі» став спробою перенести біблійну історію на великий екран у сучасному стилі. Незважаючи на критику, фільм залишається вражаючим з точки зору візуальних ефектів і акторського складу, пропонуючи глядачам нову інтерпретацію класичної історії про віру, боротьбу та визволення. Для тих, хто цікавиться епічними історіями з історії та релігії, «Вихід. Боги та царі» вартий уваги.